Людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, а другому: прийди і приходить, і слузі моєму: зроби це і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть геть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його того ж мить.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого святішого патріарха Філарета, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, чесне пресвітерство, у Христі дияконство і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, усердно в серці скорботному до Тебе припадаємо і зі сльозами взиваємо до Тебе. Зціли хвороби, вилікуй страсті душ і тіл рабів своїх, і прости їм, як милосердний, всі провини вільні й невільні, скоро підійми. Від постелі хвороби молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти не бажаєш смерті грішників, але щоб вони навернулися і стали живими, змилосердься і помилуй рабів Твоїх милостивий, заборони хвороби, віджени всяке страждання і всякий недух, простягнувши міцну Твою руку і, як Яїрову дочку від хвороби визволив, здоровими вчини, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти вогневицю Петрової тещі доторканням Твоїм зцілив, і нині страждаючих рабів Твоїх хвороби молитв милосердям Твоїм зціли, здоров'я їм скоро подаючи, усердно молимо Тебе, джерело зцілень, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Єзекієві сльози, Манасієве і Ниневітян покаяння, і Давидове сповідання, Ти прийняв і скоро їх помилував, і наші усердні молитви, що до Тебе приносимо, прийми, всеблагий Царю, і як милосердний помилуй хворих рабів Твоїх, здоров'я даруй, зі сльозами молимо Тебе, джерело життя і безсмертя, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий будь милостив, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбець Бог єси. Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, святий Царю, ти караєш, але не вмерщляєш, утверджуєш тих, що впадають, і підіймаєш повалених, зціляєш тілесні скорботи людей. Молимося тобі, Боже наш, щоби ти послав милість Твою на єлейця і на рабів Твоїх тих, що помазуються ним в ім'я Твоє, і нехай буде їм на зцілення душі і тіла, на очищення, і зміну всякого страждання, і всякої недуги, і рани, і всякої скверни тіла і духу. Так, Господи, цілющу Твою силу з небес пошли, доторкнися до тіла, погаси вогневицю, вгамуй пристрасті і всяку неміч приховану. Будь лікарем рабів Твоїх, підійми їх із постелі хвороби. То довелося мені в своєму житті говорити різних проповідей, але от саме в цей час мені говорити дуже важко. Чому? Тому що важко підібрати ті слова, найперше, якими б можна було висловити нашу вдячність. Вдячність кожному з вас. Господь знає життя кожної людини і її серце, і зрозуміло, що те служіння, той подвиг, який ви понесли, Може бути найгідніше оцінений тільки від Бога. Тому що з людей його можуть оцінити ті, хто поруч, ті, хто сам пройшов через це, а ті, хто ззовні, можуть лише через якісь розповіді, через науку зрозуміти, і то лише частково. Але найперше хотів би кожному з вас подякувати. Також ми зараз молили і просили для вас здоров'я. Бо після того, що є вічне спасіння душі і вічне блаженне життя у царстві із Богом, на землі для людини найцінніше це є здоров'я. Хоча все це відносно, але цей дар, особливо коли людина потребує і відчуває, що їй його не вистачає, розуміє, наскільки це цінне, і тому ми від усього серця просимо і в церкві молилися і молимося за те, щоб Господь допоміг кожному зцілити не тільки тілесні рани, більше чи менше, але найголовніше рани на душі. Ми молимося за вас і постійно молимося за спокій душ тих, кого разом з нами немає. Тому що, наскільки я розумію, це є одне з найтяжчих випробувань, через які проходить людина на війні, коли, починаючи у колі співслуживців, друзів, однодумців, з часом війни змушена прощатися з ними і жити далі, боротися далі. Це є дуже важко, але разом з тим, ми знаємо, що цим життям не обмежується наше існування. Рано чи пізно ми приходимо до завершення його, і я переконаний, що в житті майбутнього віку ми зустрінемося і будемо разом. Але головне, щоб ми гідно пройшли свій життєвий шлях, кому скільки відміряно, більше чи менше.
Не хотілося б говорити ще багато. Кожному, хто хоче, ми, як церква, приготували такий невеличкого карманного формату молитовничок. Кожен, хто хоче по бажанню, зможе його отримати. Молитовник якраз для воїнів. Бо молитва – це спілкування з Богом. А спілкування взагалі є дуже важливе. Кожен з нас з нашого життя знає, що коли людина не спілкується, їй набагато важче. Знаєте, як кажуть, що розділене горе полегшується, розділена радість примножується. Коли людина з кимось іншим розділяє той тягар, який у неї є на плечах, їй набагато легше. Так от, якщо наша розмова людська – це є спілкування між нами, то молитва – це є спілкування з Богом. І Бог є той, хто чує і слухає, і допомагає. І навіть коли здається, що його немає поруч, насправді він завжди є. І багато людей в той чи інший момент свого життя це відчувають. І тому, щоб мати можливість знати, якщо хто не знає, або пригадати ці молитви, то хочемо вам зробити такий невеликий подарунок. І зараз, знову ж таки, хто бажає, може підійти. Отець Володимир буде помазувати єлеєм. Я буду благословляти вас хрестом. І нехай Бог береже, береже всіх нас. Нехай упокоїть у своєму небесному царстві всіх загиблих, ваших побратимів, всіх, хто захищає Україну, нехай вам дає здоров'я, нехай оберігає і захищає тих хлопців, які є зараз там на передовій, і нехай допоможе відновити мир в Україні, щоб ворог повернувся, пішов з нашої землі, а з Божою допомогою, нашими спільними зусиллями ми мали можливість знову в мирі жити у своїй хаті. Спасибі ще раз. Спасибі.
Віковну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, Україно, Молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Лишіться зараз. Щас залишитеся
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять, нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, Отче наш, у Твоїм часоплині, все минає, вітай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.